Комісію та прийняттям рішенням щодо винесення петиції на черговій сесії Лубенської міської ради.
Угу. Не регламентна тут комісія, іменно наша.
Ні, чітко, Да, профільна комісія. Тому ми, відповідно до петиції зібрали цю.
Питань нема. Є запитання у членів комісії щодо винесення даного питання на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради? Нема. Хто за те, щоб не проти того, щоб дана петиція була розглянута на черговій сесії і підтримує її розгляд, прошу проголосувати. Проти? Утримались. Все.
А управління ЖКХ буде завтра збиратися.
Дякую.
Профільний виконавчий орган, який підтримав петицію, протягом 7 робочих днів з дня її отримання забезпечує підготовку та надання пропозицій щодо підтримки або непідтримки петиції та проекту відповіді на неї. Комісія повинна просто це розглянути.
Сергій Леонідович, при нагоді хочу поставити ЖКХовську комісію до відома, що сьогодні надійшла службова записка від управління фонду майна стосовно того, що вони не можуть закупити обладнання, яке б кошти були виділені їм, мається на увазі засоби малої механізації, це трактора і так далі. Тому ми зараз готуємо зміни в статут комунального підприємству «Сяйво» і зміни в статут комунальному підприємству «Чисте місто». Тобто на закупівлю цих засобів малої механізації. Ну, ще у нас не готово. У нас не готові ні статути, ні нічого. Вони будуть за завтра, я думаю, готові.
Тоді робіть цю комісію завтра також, щоб колегія прийняла рішення тільки
Ми, ну, зараз набрані. Ну тоді, о, зараз вони вже набрані, Сергій Леонідович.
В чому буде полягати суть змін?
Про збільшення проекти рішення. Про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Чисте місто» в новій редакції. Розглянувши клопотання комунального підприємства, керуючись нормами чинного законодавства, міська рада вирішила збільшити статутний капітал комунального підприємства «Чисте місто» Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області на суму 718 тисяч гривень та затвердити статутний капітал комунальному підприємству в розмірі 1 мільйон 619 тисяч гривень. Внести зміни до та затвердити статут комунального підприємства у новій редакції, що додається: комунальному підприємству подати відповідні документи у відповідності до чинного законодавства до державної реєстрації, контроль за виконанням заступник Лубенського міського голови Діденко та постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та екології. Є додано пояснювальну записку, в якій написано, що необхідно для придбання трактора з обладнанням 718 тисяч гривень за підписом директора КП «Чисте місто» Романенка. І є наступний проект рішення про збільшення розміру статутного капіталу та затвердження статуту СКП «Сяйво». Збільшити статутний капітал СКП «Сяйво» на суму 2 мільйони 682 тисячі гривень за рахунок коштів бюджету Лубенської територіальної громади. Капітальний трансферт провести на розрахунковий рахунок комерційного банку, внести зміни до пункту статуту комунального підприємства «Сяйво», збільшивши статутний капітал до 3 мільйонів 968 тисяч 800 гривень. Затвердити статут комунального підприємства в новій редакції і подати відповідно до державної реєстрації даний документ. Контроль за виконанням покласти на заступника міського голови Діденка та комісію ЖКХ. Пояснювальна записка: СКП «Сяйво» потребує придбання трактора з навісним обладнанням. Тому придбання трактора з навісним обладнанням, тому виникла необхідність у збільшенні статутного капіталу. Ну, в принципі, все.
Члени комісії, є запитання до даного проекту рішення? Ну, якщо немає запитань до даного проекту рішення, пропонується винести їх на розгляд чергової сесії Лубенської міської ради. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, немає. Запитання більш немає? Присутніх теж. Всім дякую за роботу, гарного дня.